Сьогодні ми представимо вам матеріал, який ніколи не мав побачити світло. Це запис останньої розмови з Верицею Обренович, сербською ясновидицею, яка протягом 40 років передбачала події світового масштабу з точністю, що лякала навіть скептиків. Це інтерв'ю відбулося за 3 дні до її смерті за обставинами, які досі залишаються нез'ясованими. Вериця прийшла до нашої студії сама, без попередження, і сказала, що має розповісти те, що більше не може тримати в собі. Вона виглядала змученою, але рішучою. Її руки тремтіли, коли вона сідала перед мікрофоном, але голос був твердим. Вона сказала, що бачила свою смерть і знає, що це буде її останній шанс передати світу те, що їй було відкрито. Ми не знали тоді, наскільки буквально треба було сприймати її слова. Те, що ви зараз почуєте, є повним записом тієї розмови без жодних купюр. Вериця Обренович говорила понад 3 години без перерви, і кожне її слово було наповнене терміновістю людини, яка знає, що час спливає. Вериця почала говорити повільно, вибираючи кожне слово з особливою увагою. «Я бачу світ, який входить у період великих потрясінь», – сказала вона. «Це не метафора і не образ. Я бачу конкретні події, які розгортаються як ланцюгова реакція. Перше, що приходить до мене з особливою ясністю, це велика криза води. Протягом наступних 8 років людство зіткнеться з нестачею прісної води в масштабах, яких не знала сучасна цивілізація. Це почнеться в регіонах, які зараз здаються благополучними. Великі річки, які живили мільйони людей протягом тисячоліть, почнуть висихати. Я бачу міста, де люди стоять у чергах за водою, як колись стояли за хлібом під час воєн. Це станеться не через природні цикли, а через те, що людство робило з планетою останні 100 років. Підземні води, які накопичувалися мільйони років, будуть вичерпані. Ви побачите конфлікти за воду між країнами, які раніше були союзниками. Перша така війна почнеться між двома державами на Близькому Сході, і це станеться раніше, ніж за 5 років від сьогоднішнього дня. Друге велике потрясіння стосується грошей і того, як люди їх розуміють. Я бачу крах старої фінансової системи, яка тримала світ останні 70 років. Це не буде одномоментна подія, це буде процес, який розтягнеться на десятиліття, але його початок ми побачимо дуже скоро. Великі банки, яким довіряли покоління, почнуть падати один за одним.
Я бачу людей, які прокидаються і виявляють, що їхні заощадження перетворилися на порожні цифри. Це торкнеться насамперед тих країн, які вважали себе найбагатшими і найстабільнішими. Нова валюта прийде, але це буде не те, що люди очікують. Вона не матиме фізичної форми, але вона також не буде тим, що зараз називають криптовалютою. Це буде щось нове, створене з відчаю і необхідності. Країни Сходу очолять цю зміну, а країни Заходу будуть опиратися, поки не стане занадто пізно. Я бачу велику біржу, яка горить. Це не буквальний вогонь, але символ того, як старий світ грошей згорить дотла. Третє видіння стосується хвороб. Людство думає, що велика пандемія позаду, але я бачу нову хворобу, яка прийде. Вона буде іншою. Вона не вразить легені, як попередня. Вона вразить розум. Люди почнуть забувати. Спочатку це будуть дрібниці, потім більше, потім вони забуватимуть своїх близьких. Це поширюватиметься швидко, особливо серед молодих людей, що здивує всіх лікарів. Причина буде в тому, що ми робимо зі своїм мозком через технології. Постійне з'єднання з пристроями змінює структуру пам'яті, і нова хвороба використає ці зміни. Перші випадки вже є, але їх не розпізнають як окрему хворобу ще кілька років. Коли медицина нарешті зрозуміє, що це окрема епідемія, буде вражено вже мільйони людей. Ліки знайдуть, але не швидко. Вони прийдуть з несподіваного джерела, від народу, який зберіг давню мудрість про рослини. Я бачу також великі зміни в політиці світу. Країна, яка зараз здається всемогутньою, почне втрачати свою силу. Це станеться не через війну, а через внутрішній розкол. Я бачу велику націю, розділену навпіл, де люди більше не можуть розмовляти один з одним, тому що живуть у різних реальностях. Їхні лідери будуть підливати масло у вогонь цього розколу, тому що це дає їм владу. Але настане момент, коли контроль буде втрачено. Я бачу великі міста, де люди виходять на вулиці, але вони не протестують проти влади, вони протестують один проти одного. Це буде найстрашніше, тому що коли нація воює сама з собою, немає переможців. Цей розкол поширюватиметься і на інші країни, як хвороба. Європа зіткнеться з власним розділенням, коли старі союзи почнуть руйнуватися під тиском економічної кризи і міграції. Я бачу країни, які закривають свої кордони не від ворогів, а від своїх сусідів. Але серед усього цього хаосу я бачу також щось інше. Я бачу людей, які об'єднуються по-новому, не через уряди і не через великі організації, а напряму від людини до людини.
Вони створюють нові спільноти, засновані не на національності чи релігії, а на спільних цінностях виживання і взаємодопомоги. Ці малі групи стануть островами стабільності в морі хаосу. Вони повернуться до старих способів життя, вирощування їжі, обміну товарами, турботи один про одного. Технології не зникнуть, але їх використання зміниться. Люди навчаться відключатися, навчаться жити частину часу без постійного з'єднання. Ті, хто зможе це зробити, матимуть перевагу. Їхні розуми залишаться ясними, коли інші потонуть у потоці інформації і втратять здатність мислити самостійно. Щодо великих конфліктів між націями, я бачу напругу, яка зростає до точки, коли здається, що велика війна неминуча. Але велика війна не станеться так, як люди очікують. Замість однієї великої війни будуть десятки малих конфліктів, які спалахуватимуть і затухатимуть по всьому світу. Зброя буде іншою. Кіберзброя, економічна зброя, інформаційна зброя. Фізичні битви також будуть, але вони не визначатимуть результат. Я бачу війну, де ніхто не носить уніформу, де поле бою є скрізь і ніде одночасно. Країни руйнуватимуть одна одну без пострілів, закриваючи електромережі, руйнуючи банківські системи, поширюючи хаос через соціальні мережі. Найстрашніше у цій новій війні те, що звичайні люди не розумітимуть, що вони у війні, поки не буде занадто пізно. Я бачу також зміни у самій землі. Планета відповідає на те, що ми з нею робили. Землетруси стануть частішими і сильнішими в місцях, де їх не очікують. Я бачу велике місто на узбережжі, яке затопить не через шторм, а через те, що земля під ним просідає. Це станеться раптово, за одну ніч, і тисячі людей загинуть, тому що ніхто не чекав цього. Вулкани, які спали століттями, почнуть прокидатися. Один великий вулкан в Тихому океані прокинеться і змінить клімат цілого континенту своїм попелом. Літа стануть спекотнішими, зими непередбачуванішими. Землі, які були родючими, перетворяться на пустелі. Інші землі, які були холодними і непридатними, стануть місцями, де люди зможуть жити і вирощувати їжу. Це змусить мільйони людей рухатися, шукати нові домівки. Ця міграція стане найбільшим рухом людей в історії, і вона створить конфлікти, про які я вже говорила.
Щодо технологій, я бачу прорив, який змінить все. Це станеться в області енергії. Вчений, про якого мало хто чув зараз, відкриє спосіб отримувати енергію з джерела, яке завжди було перед нашими очима, але ми не бачили його. Це відкриття загрожуватиме старим енергетичним компаніям, і вони намагатимуться придушити його. Але інформація поширюватиметься занадто швидко, щоб її зупинити. Звичайні люди почнуть будувати ці пристрої у своїх будинках. Протягом 20 років енергетична система світу зміниться повністю. Це одна з небагатьох речей, які дають мені надію, коли я дивлюся в майбутнє. Чиста енергія означає менше причин для конфліктів, менше забруднення, новий початок для людства. Але перед тим, як настануть ці кращі часи, будуть темні роки. Я бачу період, який триватиме приблизно 15 років, коли здаватиметься, що все руйнується одночасно. Старі інституції падатимуть, старі впевненості зникатимуть. Люди відчуватимуть себе загубленими, тому що орієнтири, які вели їхніх батьків і дідів, більше не працюватимуть. У цей період багато хто звернеться до духовності, але не до організованих релігій. Старі релігії також зіткнуться з кризою довіри. Люди шукатимуть пряме з'єднання з чимось вищим, без посередників. З'являться нові духовні вчителі, деякі справжні, багато фальшивих. Розрізнити їх буде складно, тому що фальшиві вчителі будуть дуже переконливими. Справжні вчителі не обіцятимуть легких відповідей. Вони навчатимуть людей шукати істину всередині себе, не залежати від зовнішніх авторитетів. Я бачу також великі відкриття про минуле людства. Археологи знайдуть докази цивілізації, набагато давнішої, ніж вважалося можливим. Ці знахідки переписуватимуть історію і змусять переосмислити, хто ми є і звідки прийшли. Деякі з цих відкриттів будуть заперечуватися, тому що вони суперечитимуть встановленим теоріям і релігійним віруванням. Але істина завжди пробиває собі шлях. Ці давні знання містять підказки, які допоможуть нам у сучасних проблемах. Наші предки знали речі, які ми забули у своєму прагненні до технологічного прогресу. Щодо мистецтва і культури, я бачу великі зміни. Старі форми розваг втратять свою привабливість. Люди більше не хочуть пасивно споживати контент. Вони хочуть створювати, брати участь, відчувати себе частиною чогось справжнього. Нова форма мистецтва з'явиться, яка поєднає технологію і людську креативність у спосіб, який зараз важко уявити. Це мистецтво буде не для спостереження, а для переживання. Люди увійдуть всередину мистецтва, стануть його частиною.
Кордони між творцем і глядачем зникнуть. Це дасть людям новий спосіб досліджувати реальність і своє місце в ній. Щодо освіти, стара система повністю зламається. Школи, як ми їх знаємо, більше не відповідатимуть потребам нового світу. Діти навчатимуть одне одного, використовуючи технології способами, які здивують дорослих. Роль вчителя зміниться з передавача інформації на провідника і наставника. Найважливішими навичками стануть не запам'ятовування фактів, а критичне мислення, креативність, емоційний інтелект, здатність адаптуватися. Діти, які народжуються зараз, інші. Вони приходять з іншими здібностями, іншим розумінням світу. Вони не вписуються в старі рамки, і це добре. Вони ті, хто побудує новий світ після того, як старий світ впаде. Я бачу також прорив у медицині, але не там, де очікують. Розуміння зв'язку між розумом і тілом поглибиться настільки, що змінить підхід до лікування. Лікарі почнуть лікувати людину цілком, а не окремі симптоми. Давні практики, які були відкинуті як неефективні, будуть переосмислені і поєднані з сучасною наукою. З'ясується, що багато хвороб починаються не в тілі, а в розумі і емоціях. Травми, які люди носять у собі роками, виявляться коренем фізичних недуг. Зцілення означатиме роботу з цими глибинними травмами, а не просто придушення симптомів ліками. Це повільний процес, але він приведе до справжнього зцілення, а не тимчасового полегшення. Що стосується України, землі, звідки я сама родом, я бачу важкі часи, але також відродження. Конфлікт, який терзає цю землю, триватиме довше, ніж люди сподіваються. Буде здаватися, що мир близький, але потім щось порушить хисткий баланс, і насильство спалахне знову. Це повториться кілька разів, перш ніж настане справжній мир. Але коли мир нарешті прийде, він буде міцним, тому що люди будуть такими виснаженими війною, що більше ніколи не захочуть повернутися до неї. Україна стане символом відродження. З руїн виросте щось нове і прекрасне. Молоде покоління, яке пережило війну, побудує країну, яка стане прикладом для інших. Вони навчилися цінувати свободу і гідність, так як можуть навчитися лише ті, хто їх втрачав. Це покоління не повторить помилок своїх батьків. Вони створять суспільство, засноване на справедливості і взаємоповазі.
Я бачу також зміни в тому, як люди ставляться до смерті. Страх смерті завжди керував людством, але настане час, коли це зміниться. Більше людей матимуть досвід, який деякі називають близьким до смерті, і вони повернуться з розумінням, що смерть не є кінцем. Наука також почне досліджувати свідомість по-новому і виявить докази того, що свідомість існує незалежно від мозку. Це не доведе існування душі у релігійному сенсі, але покаже, що матеріалістичне розуміння реальності неповне. Це відкриття зустріне опір, але молоде покоління вчених, більш відкрите до нових ідей, просуватиме ці дослідження вперед. Коли люди втратять страх смерті, вони по-іншому житимуть. Вони ризикуватимуть більше, любитимуть глибше, проживатимуть повніше. Зараз я хочу сказати про те, що бачу для себе. Я знаю, що цей запис буде моїм останнім посланням. Я бачила свою смерть кілька місяців тому. Вона прийде швидко, серед ночі, коли я буду сама. Деякі скажуть, що це було природно, що моє серце просто зупинилося. Інші шукатимуть інші пояснення, темніші причини. Істина десь посередині. Є сили, які не хочуть, щоб певна інформація була розкрита. Я торкнулася речей, які повинні були залишитися прихованими. Я бачила плани, які робляться в темних кімнатах влади. Я знаю імена людей, які керують подіями з тіні. Це знання тяжке, і воно має ціну. Я прийняла цю ціну, коли вирішила говорити. Я не боюся. Смерть для мене є переходом, а не кінцем. Я бачила, що є по той бік, і це прекрасно. Але моє послання має бути почутим перед тим, як я піду. Найважливіше, що я хочу сказати людям, це що майбутнє не фіксоване. Все, що я бачу, це можливості, а не визначеність. Кожна людина має силу змінити майбутнє своїми виборами. Малі дії мають великі наслідки. Один акт доброти може розпочати ланцюгову реакцію добра. Одне рішення жити усвідомлено може надихнути інших. Ми не безпорадні перед обличчям майбутнього. Ми його творці. Темні речі, які я бачу, станеться лише якщо ми дозволимо їм статися. Якщо ми залишимося пасивними і сплячими. Але якщо достатня кількість людей прокинеться, якщо достатня кількість людей вирішить діяти з любов'ю замість страху, майбутнє може бути іншим, яснішим, кращим. Я бачу два шляхи перед людством.
Один веде через темноту до світла, інший веде глибше у темноту до повного руйнування. Який шлях ми виберемо, залежить від рішень, які ми приймаємо зараз, кожного дня, кожної миті. Час вибору настав. Ми не можемо більше відкладати. Ми не можемо більше чекати, що хтось інший вирішить проблеми. Кожна людина має взяти відповідальність за своє життя, за свою частину світу. Починайте там, де ви є, з того, що ви маєте. Робіть малі кроки. Вони накопичуються, вони важливі. Я залишаю це послання з надією. Попри весь хаос, що я бачу попереду, я також бачу потенціал для чогось прекрасного. Людство стоїть на порозі великої трансформації. Ми можемо стати більше того, ким ми були. Ми можемо розвинути нові здібності, нові способи буття. Але це вимагає від нас відпустити старе, перестати триматися за те, що більше не служить нам. Це означає зустрітися зі своїми страхами, зцілити свої травми, вибрати любов, навіть коли легше вибрати ненависть. Це найважча робота, яку може робити людина, але це також найважливіша робота. Від цього залежить наше майбутнє. Від цього залежить майбутнє наших дітей і всіх поколінь, які прийдуть після нас. Я прожила довге життя і бачила багато. Я бачила найкраще і найгірше в людській природі. Я можу вам сказати, що найкраще завжди перемагає врешті-решт. Не тому, що це легко, а тому, що є люди, які відмовляються здаватися, які продовжують нести світло навіть у найтемніші часи. Будьте одним з цих людей. Не для якоїсь абстрактної нагороди, а тому, що це правильно, тому що глибоко всередині ви знаєте, що для цього ви прийшли сюди. Ви прийшли у цей час, у це місце, щоб бути частиною великої трансформації. Не бійтеся цього, приймайте це. Це ваше призначення. І це було все, що мала сказати Вериця Обренович того дня. Вона встала, подякувала за можливість висловитися і пішла. Через 3 дні її знайшли мертвою у своєму будинку. Офіційна причина смерті – серцева недостатність. Але ті, хто був близький до неї, кажуть, що її серце було здоровим. Деякі згадують, що за тиждень до смерті до неї приходили незнайомі люди. Інші кажуть, що вона отримувала погрози. Поліція закрила справу швидко, можливо, надто швидко. Ми ніколи не дізнаємося всієї правди про те, що сталося тієї ночі. Але її слова залишаються. Її передбачення тепер у світі, і час покаже, наскільки вони точні. Вериця Обренович присвятила своє життя служінню істині, як вона її бачила. Її остаточна жертва була віддати цю істину світові, знаючи ціну, яку доведеться заплатити.
Ми зберігаємо її послання і передаємо його вам. Нехай кожен робить з ним те, що вважає за потрібне. Час покаже, чи були її слова пророцтвом чи попередженням, чи, можливо, і тим, і іншим одночасно.